Ви хотіли пройти безкоштовний тест на тип особистості? А може, ви тут, бо хочете дізнатися більше про себе? З fastmind це можливо! Ми робимо важливу справу, відкриваємо безкоштовний доступ до тестів, які зазвичай платні. Тут ви можете пройти наш авторський тест на основі M B T I та Big Five і одразу отримати безкоштовний звіт прямо в Telegram. Що це дасть? Ви краще зрозумієте себе, свої сильні та слабкі сторони, стиль спілкування, кар'єрні уподобання, як будувати стосунки та ухвалювати рішення. Для кого це? Для дорослих, щоб будувати кар'єру та стосунки. Для студентів, щоб краще зрозуміти себе та обрати професію. Для всіх, хто хоче розвиватися та знаходити точки зростання. Ми віримо, розуміння себе змінює життя. Почніть просто зараз. Пройдіть тест безкоштовно та відкрийте свою особистість.